Ми вітання глядачам. В ефірі «Пряма мова». У мене в студії начальник управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації Сергій Бутенко. Вітаю вас, Сергію Павловичу.
Вітаю вас.
Отже, сьогодні поговоримо про захворюваність на грип, яка ситуація з епідпорогом. Ми знаємо, що цьогоріч порівнюють ситуацію з 2009 і 2010 роком. Ми знаємо, що цей вірус забрав життя вже 5 жителів області. За минулу добу померла ще одна людина.
Так, дійсно, сьогодні епідеміологічна ситуація в області захворюваності на грип та ГРВІ у нас доходить до порогового рівня. Якщо станом на вчора ми говорили про 6%, якщо брати область в цілому, у нас ще до епідпорогу, то сьогодні, аналізуючи те, яка кількість у нас викликів екстреної медичної допомоги по області та кількість хворих, які звертаються за допомогою до закладів охорони здоров'я і викликають лікарів додому, дає нам підстави говорити, що на сьогодні ми вже переходимо епідпоріг. Хоча санепідемслужба заміряє його один раз на тиждень, але щодня йде моніторинг, і ми вже з тих даних, які маємо на сьогодні, говоримо про перевищення підпорогу в області.
Ми знаємо, що вчора сумський міський голова Олександр Лисенко оголосив карантин в міських школах. Яка ситуація по області?
Я хочу сказати, що це рішення було прийнято управлінням охорони здоров'я. Спочатку, перед цим, о 15-й годині у нас в управлінні працювала комісія, оперативний штаб з профілактики та боротьби на ГРВІ та грип. Було висловлено думку всіх фахівців, в тому числі санепідемслужби, і було прийнято рішення цією комісією при управлінні охорони здоров'я рекомендувати голові обласної державної адміністрації видати рекомендаційне розпорядження для того, аби запровадити на всій території області карантинний режим в загальноосвітніх школах. Хочу подякувати тим керівникам, які відгукнулися оперативно на наші рекомендації, в тому числі це був міський голова міста Сум, який вони пішли дещо далі, вони рекомендували також і професійно-технічним училищам, і навчально-виховним комплексам також бути на карантині до кінця цього тижня, до понеділка включно. Якщо говорити по області, сьогодні відбулася під головуванням голови обласної державної адміністрації селекторна нарада з районами, де фактично в усіх районах запроваджені карантинні заходи в школах, крім Білопільського, міста Конотоп, Конотопського районів, міста Охтирки і Кролевецького району. Проте з завтрашнього дня також вони будуть на карантині. Це пов'язано з тим, що вже вчора доволі пізно було підписане розпорядження, тому що цьому передувала відеоселекторна нарада з першим віце-прем'єр-міністром України, де також це питання обговорювалося, але рішення ми ще до тієї наради прийняли. Тому я хочу, щоб це розцінювали жителі області не як крок, який вже да, за ушедшим поїздом, да, а це упереджувальний крок, він виважений, і я переконаний, що він абсолютно адекватний і сприяє розірванню цього ланцюжка інфекційного. І сьогодні діти будуть убезпечені. По-перше, від погіршення погодних умов можуть бути небезпечні моменти під час доїзду до закладів охорони здоров'я. І друге, що діти не будуть контактувати, бо все рівно є дітки з інкубаційним періодом грипу, коли вірус є в організмі, а симптомів ще немає. Для того, щоб під час цієї хвилі
Вірус не поширювався.
вірус не поширювався, прийняті такі заходи. І ще плюс до прийнятого нами рішення про карантин, аналізуючи 2009 рік епідемію і цьогорічну тенденцію захворюваності, ми бачимо, що діти сьогодні хворіють важчими формами ГРВІ і грипу.
Угу. Ой.
І тому, якщо ми говоримо про той грип і порівнюємо, то першу хвилю нам дали дорослі переважно, і ті смерті, які були, це були дорослі, то сьогодні важкий перебіг пневмонії є у дітей. Сьогодні переповнені заклади охорони здоров'я профільні, це і обласна дитяча інфекційна лікарня, і перша міська клінічна лікарня імені Святої Зінаїди, там взагалі на 170 ліжках станом на вчора було 199 хворих, вона закрита для планового лікування, приймає тільки екстрені випадки, і тому таким чином всі, скажімо, аргументи були для того, аби убезпечити, зупинити епідситуацію в області, її позитивну тенденцію до наростання і таким чином приборкати ситуацію.
Угу. Цей вірус. А Сергій Павлович, скажіть, будь ласка, якщо порівнювати ситуацію по районах нашої області, де найгостріша вона?
Найгостріше, я хочу поінформувати телеглядачів, що найгостріша ситуація на сьогодні в Буринському районі, де епідпорог перевищений в 4,5 рази. Це Путивльський район, Білопільський, Липоводолинський, а також місто Охтирка та Ромни. Це ті, скажімо, райони і міста, де епідпоріг вже 2 дні тому був перевищений. Проте деякі райони були, де епідпоріг наближався до пікового значення, і я думаю, на сьогодні там вже також перейдено поріг. Я також варто відзначити, що крім посиленої роботи медичних працівників, які є групою ризику, які також хворіють, і сьогодні у нас і на екстреній медичній допомозі багато захворілих медиків, і в закладах охорони здоров'я, не дивлячись на це, вони працювали всі вихідні, працюють цілодобово. І от приклад Бурині я вже приводив не раз в засобах масової інформації, це коли в розгар епідситуації Буринська районна рада, керівництво виділили додаткові кошти з місцевого бюджету, з районного. Вони не чекали допомоги там з обласного бюджету, від держави, вони оперативно діяли і дуже чітко спрацювали. І там вдалося завдяки таким спільним заходам медиків і місцевої влади цей процес як мінімум стабілізувати. Сьогодні він не має тенденції до там стрімкого росту. Наскільки мені відомо, сьогодні прийняті рішення по місту Суми про додаткове виділення коштів. Інформували сьогодні на селекторній нараді з Тростянецького району про підготовку до виділення додаткових коштів на медикаменти і обладнання, яке вкрай сьогодні необхідне. Це і пульсоксиметри, це і кисневі концентратори, предмети захисту тощо. Тому хочу також поінформувати і спростувати те, що сьогодні дехто говорить, що Сумська область не справляється з епідемією в зв'язку з відсутністю коштів. Так, коштів дійсно не вистачає, проте сьогодні обласна державна адміністрація робить все для того, аби перерозподілити кошти з, ну, скажімо так, другорядних, так, питань на забезпечення галузі. Ті резерви, які <clears throat> ми планували на епідсезон, вони, на жаль, сьогодні вичерпуються і вкрай необхідні поновлення цих резервів. Хочу також сказати про екстрену медичну допомогу в зв'язку з тим, що доволі потужна проведена інформаційна кампанія. Ми закликаємо, я особисто і наші фахівці, в тому числі і у вас в ефірі, про те, щоб жителі області, які щойно відчули, що мають симптоми хвороби, відразу зверталися до медиків. І це спрацювало, і до нас сьогодні звертається максимальна кількість, хочу сказати, в суботу побили рекорд багаторічний на екстреній медичній допомозі. Було 372 виклики лише по місту Суми. Ну, щоб ви так розуміли, що в середньому 9 викликів іде на одну бригаду за зміну. В той день бригади обслугували 23-24 виклики. Це надзвичайно величезне навантаження, проте медики справилися, були в нас затримки і 2, і 3 години, а зараз погіршенням погодних умов в деяких районах навіть на пожежних машинах, на спеціальній техніці добирались медики, і на руках виносили, і на санчатах вивозили дітей, і всім під'їздом люди виходили, виштовхували екстрені бригади медичної допомоги машини.
Розчищували дорогу, так?
Тому я хочу всім подякувати жителям області за розуміння цієї ситуації. Хочу перепросити за ті незручності, які мали місце, проте ситуація виправлена. Коли ми вже бачили, що фактично не справляється та кількість бригад, ми відкликали людей на екстрену медичну допомогу з відпусток, з вихідних днів. Люди по 3 доби працювали. І сьогодні дійсно ситуація виправлена, навіть сьогодні при таких от важких погодних умовах сьогодні трішечки зменшилась кількість викликів і доїзди фактично зараз йдуть вчасно.
Сергій Павлович, говорячи про цих 6 людей, які померли від вірусу, хто це, що це за люди, переважно якого віку?
Переважно це люди середнього віку. Значить, перші два випадки у нас зафіксовані в Буринському районі. Це жінка 52 років, чоловік, жінка, перепрошую, 65 років, чоловік 52 років. Чоловіка було доставлено 7 числа в реанімаційне відділення санавіацію Сумської обласної інфекційної лікарні, але не дивлячись на всі заходи реанімаційні, що були проведені, не вдалося врятувати чоловіка. От саме на розтині клініка, от, не клініка, а вже, власне, картина нагадала дуже медикам саме от ті випадки пневмонії, які були в 9-му році.
Зрозуміло. У 2009-2010 роках, але все ж таки, як пояснити, що цей вірус повернувся до нас 6 років по тому?
Так. І так.
Можливо, якісь певні погодні умови стимулюють цьому.
Я хочу сказати, що, по-перше, цей вірус, він нікуди не дівався, він щороку модифікується, фактично раз в рік вірус змінює свою структуру.
Що саме впливає?
І сьогодні, якщо говорити, той вірус це чи не той, це той штамп, але він зовсім має вже зовсім іншу структуру. Він є в усій Європі, він був в усьому світі, він нікуди не зникав. Тому, так, да, ви ж
Він був поряд, просто з'явилися ті обставини, можливо, та ж сама кількість опадів у вигляді снігу, як була порівняти так ситуацію у 2009-2010 роках.
кількість опадів, ви ж бачите, як у нас погодні умови, бачите, то плюс температура, то різкий мінус, то знову сиро, і дійсно це все впливає, і вірус, це виявились комфортні умови саме для його розвитку.
Схожі. От просто знайшла цікаву інформацію. Сезон грипу завжди приходить в один і той самий час і вражає таку кількість людей щороку, що не може не дивувати той факт, що донедавна науковці точно не знали, чому холодна погода сприяє поширенню вірусів. Утім, за останні 5 років вони таки знайшли відповідь, яка могла би зупинити хвилю інфекції. Річ у тім, якими шляхами віруси поширюються у повітрі. Щорічно вірусом грипу заражається майже 5 мільйонів людей в усьому світі, і близько чверті мільйона помирають від нього. Частково це пов'язано із тим, що організм людини не встигає пристосуватися до швидких змін вірусу. Антитіла від минулої хвороби не визнають нових форм вірусу, і ми втрачаємо імунітет, каже Джейн Мец із Брістольського університету. Саме тому важко розробити ефективні вакцини проти цієї хвороби. І хоча цілком можливо розробити вакцину проти окремого штаму грипу, важко переконати достатню кількість людей зробити щеплення. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з щепленням? Чи є зараз сенс його робити?
Ну, також, чи є сенс робити, я можу також посилатися на провідні дослідження європейських країн, які доводять, що навіть в епідсезон, в його розгар, вакцинацію продовжувати можна. Проте, чи буде вона ефективною? Людина, наприклад, яка зараз є здоровою, зробить вакцинацію, то ми не можемо гарантувати, що ця людина не отримає завтра вірус повітряно-крапельним шляхом і не захворіє. Вакцина починає діяти через 2 тижні. І тому, от уявіть, людина сьогодні зробила щеплення, завтра вона підхопила вірус, післязавтра вона захворіла, то ця людина більше ніколи не буде проводити щеплення, бо вона їм просто буде не довіряти.
Захворіла.
Щеплення ефективніше і раціональніше проводити до епідсезону. І ми закликали до цього, і от в області у нас ситуація з цим, я не можу її назвати задовільною.
Задовільною.
У нас, якщо брати контингент ризику, то охоплення щепленнями 25% і лише медики, контингент, які, ну, це інфекційні лікарні і так далі, там, де є контакт з цією категорією хворих, на 34,5%.
Угу. Угу.
Тобто для медичних працівників це, скажімо, ну, більш-менш нормально. І навіть по Україні ми виглядаємо непогано в цьому плані. Проте населення і група ризику, яка мала би бути щепленою, на жаль, ми не можемо сказати, що задовільно. Є такі райони в області, які взагалі не займалися вакцинацією, які не виділяли кошти на вакцину, і таким чином на сьогодні, і, до речі, в тих районах сьогодні перевищений епідпоріг, що ще раз доводить, що вчасне щеплення є дійсно актуальним.
Угу. Наскільки взагалі доступна ця процедура? І ви все ж таки говорили про те, що багато людей не довіряють щепленню. Як їх можна переконати все ж таки це зробити? Наскільки якісна вакцина, звідки вона приходить?
Ну, просто вакцину від грипу є декілька, вони сьогодні є в мережі аптечній.
Угу.
Хочу сказати, що в вільному доступі сьогодні, на жаль, як і інші вакцини, управління не має такої можливості, бо це централізовані заходи.
Угу.
Але їх можна придбати сьогодні в аптечній мережі. Люди купують, приходять в заклад охорони здоров'я, і медична сестра, відповідно, кабінету щеплень його проводить. Ефективно чи неефективно доведено. Ті райони, де більше було проведено щеплень, вони сьогодні до епідпорогу ще не дійшли.
Угу.
Ті, які взагалі проігнорували, на жаль, сьогодні зашкалюють епідпоріг.
От, говорячи про причини поширення вірусу, науковці також пояснюють тим, що взимку ми проводимо більше часу в приміщенні, контактуючи з потенційними носіями вірусу, ми частіше користуємось громадським транспортом, де притиснуті один до одного, вдихаємо бактерії з повітря. Здавалося б, усе це пояснює, чому саме взимку починається період респіраторних захворювань і грипу. Ось саме така ситуація. Сергій Павловичу, так, додайте.
Ну, я прокоментую два слова. По-перше, щоб ви розуміли, що вірус взагалі любить низькі температури. Там от плюс 4 – це максимальна температура, при якій вірусу комфортно. От дійсно, це ви вже назвали деякі заходи профілактики. Це дійсно уникати поїздок частих в громадському транспорті, краще пройтися на свіжому повітрі там і так далі. Ну, але це більше філософсько, я не буду зараз це вникати. От тут, якщо 38 температура у дітей від 2 років і у дорослих 38,5, то її ще не рекомендують збивати. Для діток до 2 років це 38, тому що вірус саме не любить цієї температури, і це є захисна реакція організму, підвищення температури, вірус гине, розумієте? Тому от ми пояснюємо, що в зимовий період для віруса комфортні умови, він не любить літом жити. Літом він В інактивованому стані перебуває, а взимку він активується.
І отже, говорячи про ситуацію, Сергію Павловичу, скажіть, будь ласка, от симптоми все ж таки вони нічим не відрізняються від звичайного ГРВІ, так? І на що людина має звернути в першу чергу увагу для того, щоб просто не робити навантаження на виклик швидкої допомоги?
Ну, дивіться, просто в чому різниця? В чому різниця між гострим респіраторним вірусною інфекцією і грипом? В принципі, немає різниці, тому що ГРВІ – це інфекційна хвороба, яка верхніх дихальних шляхів, яка викликана вірусом.
Грип – це ускладнення, ні?
Так само, як і грип. Ні, грип – це різновид ГРВІ, можна так його назвати, розумієте?
Угу.
Але якщо ми говоримо про ГРВІ, ми можемо говорити про ріновірус, який вражає слизову носа, і переважно і температури нема, і горло не болить, але з носа нежить постійно. Це є ріновірус. Є віруси, які тропні саме до там слизової оболонки, там, бронхів, глотки, гортані, буде ларингіт, там, фарингіт і так далі. Є оце ГРВІ. А грип, він, це вірус, який більш конкретно вражає, там, да, він тропний до верхніх дихальних шляхів, але от N1H1 він вражає легені, проникає глибоко, вмонтовується в клітини, руйнує їх, потрапляє в кров і викликає величезну симптоматику загальної інтоксикації організму.
Угу.
Якщо говорити про грип, про клініку, є там, ну, взагалі період інкубації, коли вірус потрапив, і він десь до 2 діб може бути, ну, просто людина ходить з вірусом, немає симптомів.
Угу.
На другу добу, як правило, з'являються перші симптоми, це там десь закладеність носа, десь там покашування, це катаральні явища або катаральний період. І потім уже на третю добу, на другу добу приходить інтоксикаційний період, коли йде головокружіння, головний біль, підняття температури до високих цифр тощо.
І тут потрібно викликати терміново швидку допомогу, аби рятували.
От тут уже потрібно викликати, да. Тобто, якщо на другий, третій день от, ефект від лікування, яке, ну, призначив сам собі хворий, да, купив в аптеці противірусний препарат, і от якщо за 2 дні ефекту немає і температура росте до великих цифр, тоді це вже є безпосередні покази звертатися до лікаря.
Угу. Ну, ми щойно вивели таку формулу, як себе убезпечити, менше контактувати у громадському транспорті. Пам'ятаєте, якраз у 2009-2010 роках ми масово почали одягати медичні пов'язки.
Щодо медичних пов'язок, просто щоб розуміли. Медична пов'язка ефективніше, коли вона вдягнута на хвору людину. Чому? Щоб ми розуміли, вірус, він надзвичайно маленький, тому от той квадратик між марлею, так, між нитками марлі, які є, для віруса це такі ворота, в які він пролетить дуже швидко. Проте вірус, він не переміщається в повітрі сам по собі, він переміщається або на краплинках пилу, на краплинках слизу. І тому коли чихання у людини чи кашель у хворої, просто і коли вона викашлює з цими краплинками цих біологічних рідин вірус, він затримується у неї всередині на масці, розумієте, і таким чином убезпечується.
Угу.
А та людина здорова, яка маску вдягла, ну це не надто ефективно.
Угу.
Переважно в масках мають ходити хворі люди, щоб не розповсюджувати інфекцію. От такий щодо маски коментар я можу сказати.
Профілактика – це,
Спеціальними мазями мазати.
ну, мажуть оксоліновою маззю, начебто є відсоток ефективності від цього. Я не буду перечити цьому, дійсно є ефект.
Ну, в цьому розрізі теж варто сказати, що треба і зміцнювати імунітет, це і вітамін.
Ну, щодо профілактики, давайте от коротко вже пройдемось так, простими словами.
Давайте профілактику доб'ємо, так.
Значить, перше, це дійсно маска, це масковий режим зараз введений в закладах охорони здоров'я усіх, тому я просив би також з розумінням підійти всіх жителів, родичі яких знаходяться на лікуванні в закладах. Провідування на сьогодні ми обмежили в зв'язку з епідситуацією, тому масочний режим в лікарні. І карантинний також. Друге – це кварцування, провітрювання, тому що що таке провітрювання? Це коли заходить свіже повітря в кімнату, це концентрація вірусу, яка в ньому перебуває, тут же зменшується.
Так.
Вологе прибирання обов'язково має бути. І сьогодні ми говоримо, не можна виходити на вулицю, коли мороз. Навпаки, не можна сидіти декільком, якщо є хворий людям, в кімнаті закритій, навпаки, треба виходити мамам, які сьогодні гуляють з дітьми в колясочках, їх возять, і подивишся на коляску, а вона повністю накрита, запакована. Це теж не дуже правильно. Коляска має бути відкрита, має бути свіжий доступ повітря до дитини. А інакше навіщо тоді вона на вулиці, якщо коляска повністю загерметизована?
Ну, просто хибне уявлення, якщо свіже повітря, то обов'язково вірус.
Да, тому свіжого повітря не можна боятися, якраз в свіжому повітрі, якщо морозно воно, то вірусу якраз там в ньому майже немає. Вірус концентрується от в приміщеннях. Ну і дійсно, це укріплення імунітету, це здорове харчування. На жаль, ми можемо багато говорити, це будуть загальні фрази, я їх не надто люблю, але дійсно це і здоровий спосіб життя, нормальне харчування, нормальний режим дня, нормальний сон, все це сприяє зміцненню. Чому людина хворіє? Тому що втома, перенавантаження і так далі, імунітет знижується і вірус дає про себе знати. Якщо сильний імунітет у людини, то вірус він просто знищується автоматично.
Як ставитись до вживання противірусних препаратів на перших етапах, і коли почали щойно-щойно відчуватися?
Я ставлюсь позитивно, тому що я бачу випадки, коли ці препарати працюють, але ще раз наголошую, працюють препарати противірусні в перші 48 годин. Тому не рекомендую всім жителям області, які хворіють 5 днів, тиждень, потім ідуть в лікарню, в аптеку, їм там, вибачте, не буду цього слова називати, продають ці препарати.
Зрозуміли. Так.
Противірусні препарати ефективні в перші 48 годин. Якщо ви прийшли в аптеку на п'ятий день хвороби і вам пропонують противірусний препарат, з вас просто хочуть скачати гроші. Це вже буде симптоматичне лікування.
Ну і проведемо антикампанію проти самолікування. Все ж таки варто звертатися до лікарів і отримувати фахову медичну допомогу.
Абсолютно. Я говорю це на всіх апаратних нарадах, на всіх виходах до ЗМІ, про те, що як би не було, і навіть якщо захворіли і Перші ознаки, симптоми, медики вас чекають, як би не перенавантажені ми були сьогодні, проте ми готові, особливо діток, я просив би до року, якщо ви бачите хоча б мінімальні симптоми, вагітні жінки, звертайтеся, і вам буде призначено якісне лікування, і воно вас убезпечить від тих ускладнень, про, власне, які ми сьогодні говоримо.
Як довго триватиме карантин і що може вплинути на його строки?
Карантин визначений по області до 23-го включно, це субота буде, неділя – це вихідний день 24-го, місто Суми ввело до 25-го, до понеділка включно. Потім будуть збиратися комісії відповідні з техногенбезпеки і буде прийнято рішення. Ми моніторимо ситуацію щодня. Хочу сказати, що от за цю добу, за тією інформацією, яку мені надають, у нас не погіршилась ситуація от в цілому, не по випадках летальності, не по тяжким випадкам.
Угу.
Тобто сьогодні ситуація стабільна, керована. І я думаю, якщо вона буде продовжуватися ці дні в такому ж ракурсі, розчистять сніг, покращаться погодні умови, дітки підуть продовжувати навчання.
На фоні України, тобто ситуація погана, звичайно, за ці 6 випадків, дуже прикро, але тим не менше керована, так? На фоні загальної ситуації по нашій державі, по Україні, якщо порівнювати з іншими областями.
Якщо порівнювати з іншими областями, то карантинні заходи були введені в місті Київ, в Одеській області, ви знаєте, в Краматорську, здається, були випадки смертей.
Угу. Угу.
Сьогодні по Україні, вчора за доповіддю заступника міністра на відеоселекторній нараді з віце-прем'єром 45 померло людей по всій Україні, але цей вірус під час цієї епідемії, скажімо, більше охопив саме східні, східно-північні області, в той час як в 2009 році він починався з західних областей.
Угу.
Тому от саме ці всі летальні випадки, от вони сконцентровані від Одеси по сходу до нас.
Я зрозуміла, ви можете звернутися до наших глядачів, у нас залишається буквально 2 хвилини, щоб ви їм порадили наостанок таке, резюмуючи нашу розмову.
Шановні жителі області, я ще раз хочу всіх закликати, що якщо ви відчуваєте недугу, бодай якісь малі ознаки хвороби простудної, то обов'язково звертайтесь до лікарів, ми завжди готові допомогти вам в будь-який час доби. Ну, а користуючись нагодою, сьогодні ми маємо таке свято, Водохреще, це дійсно цілюще свято. Я хотів би, щоб з цим святом в кожну сім'ю, де сьогодні є хворі, зайшло здоров'я, мир, спокій, затишок. Всього вам найкращого.
Ну що ж, я дякую вам, Сергій Павлович, за те, що знайшли час. Я знаю, що працюєте ви у посиленому режимі.
Так.
Що ж, нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про захворюваність на грип на території нашої області. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і бережіть своїх близьких.